Виготовлення перископів та хімічних грілок для військових зараз – це щоденна робота волонтера Максима Адаменка. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював екскурсоводом.
Це емоція, це обурення, це лють. Як і у всіх, хотілося йти просто руками, каміннями, то окупантів бити. Відчував недостатньо, що я можу зробити більше. І тоді по запиту одного військового треба було купити перископ, його не було в наявності. Так вийшло, що ми зробили свій. До туризму, влітку я вже повернувся, я започаткував підвішені екскурсії. Люди перераховували кошти, і на ці кошти я винаймав транспорт і переселенців з різних гуртожитків ми збирали. І я проводив їм екскурсії по різним таким селам, піднімалися на скелі, робили пікнік, я знайомив їх там з історією.
Це Катерина Терехова. Жінка на початку повномасштабного вторгнення з Києва переїхала в Закарпатську область. Тут у селі Березинка відремонтували і відкрили прихисток для переселенців.
Коли я потрапила сюди, то з 11 березня я вже відкрила свій склад гуманітарної допомоги. На сьогодення ми обслуговуємо більше 600 родин. І мій прихисток, в якому ми з вами знаходимося, мій прихисток, який я побудувала, забезпечую його всім. Ми перші люди до нас заїхали 6 липня. Зараз 38 мешканців. Більша кількість була перед Новим роком, це було 55 людей.
До початку повномасштабного вторгнення Катерина Терехова була рестораторкою.
Звісно ж, через війну зупинилася ця діяльність, да, на якийсь певний час. Ресторанна, клубна, фестивальна, концертна. Зараз воно вже якось потрохи оживає, бо всі роблять благодійні заходи, але я більше не Катерина-рестораторка. Я абсолютно точно усвідомлюю, що не просто так Всесвіт дає мені такі можливості, то значить, що я маю саме цим займатися. І це диво.
Ужгородець Ярослав Галас, офіцер 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік працював в органах влади та журналістом.
Раніше я не служив в армії, а офіцерське звання отримав на військовій кафедрі Ужгородського університету. Але добре знав, що таке війна, тому що в 2014-2015 роках працював на Луганщині в обласній військово-цивільній адміністрації і об'їздив усі гарячі точки тодішньої зони АТО. Ось чому 25 лютого, на другий день повномасштабного вторгнення Росії, я сам прийшов у військкомат і попросився в 128-му окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду.
Так уже рік Ярослав Галас разом з побратимами боронить Україну від ворога.
Перші 7 місяців я займався роботою, яку добре знаю, вів прес-службу бригади, об'їздив усі підрозділи, дуже часто виїжджав на нуль. І найважче з цих поїздок – це дізнаватися, що люди, з котрими спілкувався, з котрими познайомився, на жаль, загинули. Зараз працюю, служу на посаді заступника командира батальйону, постійно серед бійців, постійно з ними спілкуюся. З солдатами і офіцерами, з мобілізованими і контрактниками, з людьми різного віку, різної освіти, з різних регіонів України. У ЗСУ не просто буває дуже важко через психологічні інші проблеми, через побутові незручності, через втрату товаришів. Але от зараз, через рік після початку повномасштабної війни, я можу сказати, Україна однозначно переможе. У цьому немає жодних сумнівів.